Добрий день, вітаємо вас на виробництві компанії Technocold. Зараз почали збирати отакі стандартизовані чилери. В нас їх чотири моделі в одному корпусі. Це найменший одинадцять кіловат холодильної потужності при температурі води дванадцять сім. Отак це все діло виглядає на базі контролера Eliwell. Там спіральний, встановлений спіральний компресор Panasonic, пластинчастий випарник. Для моделі з одним компресором Т Р В, для моделі з двома компресорами Е Р В, електронний вентиль. Чилер може комплектуватися відкритою або закритою ємністю, циркуляційним насосом. В даному випадку встановлена відкрита ємність. Він працює бо по прецизійній температурній схемі, тобто по температурі на виході з ємності, але також встановлені датчики на вході і на виході випарник для того, щоб запобігти аварії антиобмороження. Також встановлений захист по високому низькому тиску, регулювання тиску конденсації та фреоновий ресивер, що дозволяє в зимовий період безперебійно експлуатувати це обладнання. Отак це все виглядає. Буде від одинадцяти до тридцяти кіловат. Чотири таких чилери. Дякую за увагу.